Христос народився, дорога церква!
Славити Його!
Я вітаю вас всіх сьогодні в Домі Божому. Дуже рада кожного бачити з вас. І хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Новий рік, наче швидкісний потяг. От-от що прийде. Ми ж, немов пасажири, ждемо на пероні його. Невідомість чекає, якою поїздка ця буде. До кінцевої хтось добереться, не знать нам цього. Всіх валізи життєві, які так старанно складали. У когось вона легка, а комусь тяжка у руці. Хтось лише необхідне вмістив, ну а дехто поклали купу зайвих речей, непотрібних мандрівці оцій. Що ж нам, друзі, в життєву валізу потрібно покласти, щоб вона не була тягарем на земному шляху, щоб до краю небесного Отчого дому попасти і на митниці Божій пройти весь контроль без страху. Бо для когось ця подорож може закінчитись швидко. Потяг зробить зупинку, в якій тобі скажуть «виходь». Обірветься раптово, нежданно життя твого нитка, і на посту контролер тебе стріне небесний, Господь.
Ти відкриєш валізу, а там недозволені речі. Лицемірство, злоба і непрощення, гордість, брехня, заздрість і пустослів'я, й пожадливості молодечі, і непослух до Бога, який виявляв ти щодня. І приховані речі знайдуться на дні тої сумки, що про них лиш відомо тобі, і не знає ніхто. Кожен вчинок негідний чи слово пусте, навіть думка, стане явним все там, як відкриє таємне Господь. Перевір свій багаж, поки ще не настала зупинка, і позбався непотребу, що тебе так тяготить. Попросив Бога прощення, це рятівна соломинка, що поможе тобі в його царство спасенним війти. Поклади у валізу свою щиру віру сердечну, милосердя й терпіння, надію, любов, доброту, співчуття і смирення – це дуже важливі є речі, що поможуть тобі зберігати душі чистоту. В добру путь! З Новим роком сердечно усіх я вітаю, миру в ваші домівки, спокою, добра, теплоти. Хай Всевишній з небес кожен день всіх вас благословляє, хай свята його милість хранить на шляху вас завжди. Слава нашому Господу!
Слава нашому Господу! Дякуємо за такий вірш, який заставляє наше серце трошечки по-іншому, правда, сприймати звичайні слова, звичайні те, що ми чуємо кожен день, молимось про що кожен день. Давайте зараз піднімемось на наші ноги і віддамо нашому Господу всю славу, всю честь і йому всю шану, всю подяку. Господи, прийми від наших уст, прийми від наших сердець. Ми сьогодні славимо і зараз будемо співати, що ти за мене битву ведеш, що ти вже переміг всіх моїх ворогів, а подекуди ворог сам собі я. Господи, я вірю, що Ти з нами. Я вірю, що Ти не на мить не залишаєш, а Ти ведеш, провадиш, Господи, направляєш, піклуєшся про нас. Ми дякуємо Тобі за це піклування, за Твою милість, за Твою щедрість, за Твою любов. Славимо Тебе, наш Бог. Халилюя!
Я не забув те диво, що явив Бог, з полону тьми ти серце моє вивів, знайшов і спас нас, мені свободу подарував. О, Яхве, ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя. Дав хмару вдень, як знак, що ти зі мною, вогонь вночі мене вів за собою, знайшов і спас нас, мені свободу подарував. О, Яхве, ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя, ти за мене, ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя. Знайшов мене в Єгипті і показав мій шлях, ти дарував свободу в землі, що обіцяв. Ми будем пам'ятати, хвала йому повік, про любов твою співати, бо смерть ти переміг, знайшов мене в Єгипті і показав мій шлях, ти дарував свободу землі, що обіцяв, ми будем пам'ятати, хвала йому повік, про любов твою співати, бо смерть ти переміг.
Ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя, ти за мене, ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя. Знайшов мене в Єгипті і показав мій шлях. Ти дарував свободу землі, що обіцяв, ми будем пам'ятати, хвала йому повік, про любов твою співати, бо смерти переміг. Ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя. Ти за мене, ти за мене битву вів, переміг всіх ворогів, алілуя, алілуя. Води моря розділив, крізь глибини нас провів, алілуя, алілуя. Хвалимо тебе, Господь! Слава тобі, слава тобі! Підняв нас з руїн, відновив наше життя. Хвалимо тебе, дякуємо, величаємо тебе, святий наш Бог. Алілуя! Єдине ім'я, що нам Бог дарував, єдине ім'я на спасіння.
Спокій моїй душі, рани зцілені всі, Він свободу нам дав і надію. Є єдине ім'я, є єдине ім'я, що нам Бог дарував, є єдине ім'я на спасіння. Спокій моїй душі, рани зцілені всі, Він свободу нам дав і надію. Любов, якої я не знав, я знайшов благодать, яка спасла мене, коли я був в гріхах, і тому радісно співаю я, є єдине ім'я, єдине ім'я, що нам Бог дарував, єдине ім'я на спасіння. Спокій моїй душі, рани зцілені всі, Він свободу нам дав і надію. Є єдине ім'я, є єдине ім'я, що нам Бог дарував, є єдине ім'я на спасіння. Спокій моїй душі, рани зцілені всі, Він свободу нам дав і надію. Любов, якої я не знав, я знайшов благодать, яка спасла мене, коли я був в гріхах, і тому радісно співаю я про любов, любов, якої я не знав. Я знайшов благодать, яка спасла мене, коли я був в гріхах, і тому радісно співаю любов, любов, якої я не знав. Я